Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Чуєте, тривога гудить і
Загроза ударних БПЛА.
загроза, на жаль, ударних БПЛА. Знов шахеди або молнії, або і то і інше, на жаль. Ми з Максиком на прогулянці. Тривога пролунала, але в Харкові нічого не зміниться. Сьогодні це не перша, і не друга, і навіть не третя. Вони лунають і лунають. На жаль, нічого не закінчується. Але люди всі займаються своїми справами. Ми з Максиком, Максику на прогулянці. Ну що, що розповісти ще? Ну, бачите, світло є, ліхтарі працюють. Не дуже холодно. У день так, до чотирнадцяти було, зараз близько десяти, одинадцять може. Такий вітерець легенький. Ну, як для березня це дуже і дуже непогано. О, дивіться, з прапором України хлопчик іде на тому боці і переходить дорогу, на жаль, <laughs> в неположеному місці. Ладно, ладно, все. Усім гарного тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі.